Як продавати не з полиці, а професійно? Ходімо, навчу за 5 кроків.
Встановити контакт з гостем. Важливо, не нав'язуйся, а налагодь довіру.
Доброго дня! Шукаєте щось конкретне чи вам допомогти з вибором напою?
Створюємо діалог через мистецтво ставити питання.
Перше питання завжди став про ціну. Не бійся його задавати. Ти не зазираєш в гаманець клієнта, а пришвидшуєш якраз таки допомогу з вибором напою нашому гостеві. Для себе чи на подарунок? У якій ціновій категорії розглядаєте, які побажання за ціною, а не на яку суму розраховуєте? Ні-ні-ні. Дізнайся у клієнта про цукор, витримку, країну походження та смак, відштовхуючись від типу напою. Якщо біле вино, питай про кислотність, якщо віскі, питай про витримку.
Сформувати пропозицію.
Наша з вами ціль діалогу – це зібрати критерії при виборі напою, на основі яких гість вже прийме рішення про покупку. Формування пропозиції базується на ось цій формулі, що зазначена знизу. Звучить вона так: можу порекомендувати вам рожеве напівсухе португальське вино. Цей напій якраз те, що ви шукали до сьогоднішнього вечору, універсально за солодкістю та будуть відчуватись приємні ноти рози, як ви й хотіли.
Завжди давай три варіанти напою. Трішки вище бюджету, точно в ціль, нижче, але гідне. Так клієнт сам обирає і почувається впевненіше.
Обробити заперечення. Не сперечайся, а приєднуйся. Погоджуйся, я вас почув, я вас розумію, я розумію ваші переживання. Переформулюй заперечення в питання та озвуч інформацію. Завершення продажу має бути легким, але впевненим. Запропонуйте запакувати подарунковий пакет або доповнюючий товар. Не кидайте клієнта на півшляху до каси та до здійсненої продажі. Будьте з ним до кінця.